І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає сапер на об'єкт 252У, карта Монастир. Ну що ж, до бою. Так, бачимо, що грає у взводі теж з таким ж самим об'єктом і грає в взводі із своїм братішом соклановцем. Це чудово. Так, <laughs> вже поліпшений повинен бути настрій. Треба, якщо їх ви граєте на однотипній техніці, а особливо на тяжах, то треба десь продавлювати, прочавлювати напрям, і все у вас буде чудово. До речі, ну, як буде час, то ну, вже давно хочу пограти з підписниками, так, тож, я думаю, пограємо і будемо, ну, просто розбивати своїх ворогів, своїх <laughs> суперників, так, будемо розбивати в хламіще. Отже, граємо ми на чому? Це у нас преміум тяж, ну такий він справжній тяж-тяж, так, це захисник, але захисник, ми знаємо, що там у нього такий камуфляж свій, а тут можемо надягнути який собі захочемо камуфляж. Броньований, супер броньований. Для свого рівня, мені здається, дуже чудово броньований. Навіть можемо грати проти вищих рівнів, ну вже проти десяток буде, звичайно, важко, складно. Але є один нюанс, на мою поважну думку. У нас пробиття слабеньке. Так? Ну, основні бронебійні снаряди, як зазвичай, тут 225, у всіх тяжах, напевне, ну, в преміум тяжах то точно. А ось підкалібери поліпшені, вони не набагато більше пробивають, так, броні. <laughs> Так що ось тут є єдиний нюанс. Перезарядка, в принципі, як для тяжа комфортна. Ну що ж, я думаю, що в цьому бою ми, якщо ось обрали якийсь напрям, то треба його вже добивати, пробивати суперників до кінця. І що, в принципі, ми тут впевнено вибиваємо ущілину, впевнено вибиваємо оці скелі. Але в нас бачимо в цей момент, я чому так задумався, я бачу, що по бою в нас не все гаразд, ми тут, в принципі, так добили, пробили суперників, але проблема вона в чому? Інший фланг, 8 та 9 лінія, я так розумію, що опору там суперники зовсім не відчули від нашої команди. Центр захопили суперники також, там Лорка бачили і ХВК. І вже по нашій базі виїжджають тяжі. Вже ЄЛК М90 підсвічує полочку, нашу імбополочку, з якої повинні відбивати атаку саме на нашу базу. І цим можуть скористатися суперники. Отже, наш герой помітив це і покликав свого братіша совзводного, і зараз будемо вибивати вже якось. Ну, сама небезпека у нас це тут ялинка. Ялинка підсвічує і не пробиваємо ялинку. Ну що це таке? <laughs> І бронебійним же снарядом повинен був пробивати в хламіще ялинку. І не пробиває. Танканув, навіть ялинка може танкувати. Не знаємо, що це імбіщенське імбіще. 6-5 по бою, правда, в нашу користь, але просадка 6-6 вже по бою. Але просадка по ХП у нас просто величезна, неймовірно величезна просадка по ХП. Два танки вже стає на захоплення. Наші сокомандовці, наш братіш на об'єкті та 703 варіант 2 виїжджають, зараз будуть збивати захоплення. Я думаю, що захопити вони не захоплять, але проблеми будуть. І проблеми у нас бачимо від цієї ялинки. Вона до сих пір жива, нічого собі. Чудово. Чудово так грає. Наш ЄБР теж повертається вже. Наш ЄБР, якщо зараз летить, забере ялинку, то у нас, в принципі, буде все навіть не те, що чудово, у нас буде все супер чудово. І дивіться, ще у нас який момент. В цей момент захоплюємо монастир, наша команда. Так, 52 ліс захопив монастир. Наш ХВК поїхав вже підсвічує центр, тому що там із центра теж із імбополочки будуть підстрілювати наших братішів. І в цей момент випущують очі КВ-5, ІС-6 і ІС-6, 6 Ч починають вже агресивно грати проти наших братішів. Треба їм швидка допомога. Перезарядка комфортна. От я пограв на цьому танку, я отримав, в принципі, задоволення. Так? На мою поважну думку, що перезарядка комфортна. Лише, я ж кажу, один нюанс, що пробиття ще те задоволення. Але бачимо, пробиваємо, в принципі, 3143 вже настріляно. Натанковано мало. Знаєте, як зазвичай, коли я кажу, що це броніщенське броніще, його пробивають всі просто в хламіще. Чудово, вибили ми оцих, що повипучували очі. Даремно, мені здається, вони випучили очі. Їм треба було не ставати на захоплення, а їм треба було їхати вперед. Їм треба було їхати вперед, блокувати нашого 703-го та нашого об'єкта 252-го. Так? Тоді вже були б у них шанси. Хоча наш би герой зверху виїхав би і всіх там перехлопушував. На мою поважну думку, було б так. Так, <laughs> так, чудово. Наш герой тепер в роздумах, що далі робити. Агресивно почали наша ЄЛКМН 90 грати, так, і наш ЄБР агресивно почав грати. Але прихлопушили нашу ялинку, і в цей момент бачимо, що наш 703 поїхав по кругу, по колу, верніше, поїхав по воді. Теж чудовий варіант. Ну, а нашому герою що робити? Так як ІС-3 тримає в напрузі їхню базу, то нашому герою треба їхати, мені здається, на базу суперників і вже там броніщем своїм намагатися продавлювати Тому що зараз суперники стануть в дефовський деф, це 100%. У них була величезна перевага по ХП, вони думали, що ця перевага їм допоможе захопити базу. Вони помилилися, невірний був план на бій. І в цей момент зробили такий ривок по центру, саме на монастир заїхав у нас ЦС-52 ліс, і ще там якийсь танчик, так? А, ХВК з ним там поряд був. І вони вибили цих наглюк, які з перших хвилин захопили центр. Поїхали, поїхали зараз на базу. Там бачимо, що була дуельна дуель, так, ну я так вже по карті дивлюсь. Дуельна дуель була у нас нашого ЄБРчика з Тайпом 59-м. І щось у нього там не склалося. Ну так, мені здається, що Тайп перестріляє, в принципі, ЄБР, так? В цей момент нападає на нього наш об'єкт 703. Теж у нього там дуель на дуель. Отже, цей тайп небезпечний, ми це вже зрозуміли. Небезпечний чим він ще й там підсвічує, і там же ж ХВК суперників десь зашкірились біля бази, і Су-130ПМ. І напевне, що нашого 703-го нахлопушують. Так, прихлопушили нашого 703-го. Нічого собі, я думав, він там порається. ЄБРчик повинен був допомогти, не допоміг. Ну, ЄБРчик наш знітився, я так розумію, так? <laughs> Братіш. Зібратися треба, не їхати через воду. Мені здається, їхати через воду зараз небезпечно. Там можна нарватися на ХВК. Що буде робити Тайп? Тайп буде повертатися, напевне, до бази. ХВК може в цей момент захопити саме центр, монастир сам захопити. Так? У нас зараз, напевне, що буде дуель на дуель із Су-130ПМ. Нас ІС третій підтримає, ззаді прикриє, якщо що. Якщо навіть хтось захоче там з бочини заїхати, ось він. Ось 130 ПМ. А він знітився, навіть не влучив. Наш герой вже 3600 настріляв, один ворог знищено. Все йде до перемоги, але ще нічого не зрозуміло, тому що 12-12 рахунок, це так, знаєте, на тонко. Нас дуже знітився ЄБР. Я не зрозумів його зараз position, чому він саме зайняв імбополочку тут біля бази. Ну, треба об'єднати. Якщо дуже вже знітився, то, напевне, хай об'єднується і під'їжджає. Так, знову у нас <laughs> дуель на дуелі, ми його знешкоджуємо без проблем. Чудово! Два вороги знищено, 4000 настріляно. Все ж таки, мені здається, що в цей момент... А, дивіться, я думав, Тайп поїхав по центру, а він на базу виїхав. А ХВК суперників, напевне, по центру стоїть. Ну, на самому монастирі. Єберчику треба його пересвітити. Я б на місці Єберчика поїхав би в центр. Треба написати, так йому зараз. Поїдь в центр, братіш, допоможи.
Ось він, ось він, бачите? Це саме небезпечний. Ну як небезпечний? Він на себе виманював, так? Саме небезпечний в нас виявився в суперників ХВК. Тому що він знешкодив 4 ворогів. <laughs> Так. Все, поїхав, поїхав, дослухався. О! Дивіться, що робить. Дійсно. Ти бачиш, як маневрує. На тобі. А в цей момент ХВК знешкоджує п'ятого нашого братіша. І третій попер в центр. Ми будемо захоплювати базу. У нас ХП зовсім немає. 57, ой, 47 ХП залишилось. Тут завалити дерево, загніздитися. На всяк випадок. І не рухатися. Ніякому разі не потрібно рухатися на базі. Це я навіть вам чудову та цікаву історію розповім. Колись грали на глобальній карті. Ну, я в іншому клані був, ще не було свого клану, і командир стояв стати на захоплення. І якби стояли, не рухали, а там один почав рухатися, і він підсвітився. І ми, ну, там вже майже захоплено, там пару секунд залишилось. І збивають захоплення, ми програємо. Ох, і сварився тоді на наш командир. Каже, ну чого вам не стоялося? Просто пару секунд постій і не рухайся, і все, і перемога. Так що, якщо, це я запам'ятав, якщо ти став на захоплення, то ставай і не рухайся, і підсвітишся. Чудовий постріл! <laughs> Влучив! Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.